Час підсумувати головні події дня. Наші журналісти вже повернулись зі зйомки, готові поділитись інформацією. Мої вітання. Померла донька Степана Бандери. У Торонто на 64-му році життя пішла з життя Леся Бандера, донька лідера українського націоналістичного руху Степана Бандери. Як передає «Українська правда», онук провідника ОУН Степан Бандера повідомив, що вчора в Торонто не стало його тітки Лесі Бандери. Вона народилась у 1947 році в Німеччині, де мешкав із родиною лідер проводу Організації українських націоналістів. Всього у Степана Бандери було троє дітей – Наталка, Андрій і Леся. Батька Степана Бандери, священика Андрія Бандеру, розстріляли працівники НКВД у Києві влітку 1941 року. Як ми вже повідомляли, сьогодні проводив особистий прийом громадян заступник прокурора Львівської області Андрій Палюх. Як відбулася зустріч зі стриянами, на що вони скаржились та яку відповідь отримали, знає Люба Яворська.
Згідно з розпорядженням Віталія Ковбасюка, виданого на початку року, прийом громадян відбувається за місцем проживання. Сьогодні з мешканцями Стрийського району зустрівся заступник прокурора Львівської області Андрій Палюх. Розповісти про свої проблеми прийшло троє стриян, які зверталися з приводу земельних спорів та порушень, допущених працівниками міліції при проведенні розслідування. А ось у Червонограді, звідки нещодавно повернувся Андрій Палюх, на прийом прийшло більше двох десятків людей.
Якщо взяти статистику загальну питань звернень взагалі громадян в органи прокуратури, то цей відсоток є досить високий, і це свідчить про те, що люди мають довіру до органів прокуратури і просять допомоги тоді, коли виникають якісь інші правові колізії чи вважають, що їхні права порушені і просять, як кажуть, їм допомогти, щоб торжествував закон.
Часто люди звертаються із проблемами, вирішення яких не входить у компетенцію прокуратури. У таких випадках доводиться роз'яснювати громадянам чинне законодавство та спрямовувати їх до відповідних інстанцій. Однак на прийом до заступника прокурора Львівщини усе ж потрапити може кожен.
Ми спілкуємося і ми приймаємо всіх. Жодної людини ми не відмовляємо в прийомі громадян, тому що ми хочемо почути людей, що їх болить в тій місцевості, що є гостре питання, і потім які заходи реагування чи організаційного порядку, чи координаційного порядку вживати для виправлення цього становища.
Заступник прокурора Львівської області Андрій Палюх відвідує Стрий для того, щоб зустрітися з громадянами двічі-тричі на рік. Однак у будь-який час із нагальними питаннями звертатися можна до Стрийського міжрайонного прокурора Назара Степанчака. Він зобов'язаний прийняти та вислухати.
Якщо виникають такі безпосередні питання, які ці, безпосередньо звертайтеся до прокурорів на місцях, до прокурорів районів, до прокурорів міст і піднімайте ці питання. Якщо це вже не допомагає і ви маєте відповідні відповіді вже на руках, тоді вже оскаржуйте такі їхні рішення до прокурора області. Але ми вислухаємо всіх, ми всіх приймемо, і прокурор району зобов'язаний приймати громадян на території.
Наступний візит Андрія Палюха до Стрия відбудеться у вересні.
Україні не вистачає лікарів. За офіційною статистикою Міністерства охорони здоров'я кількість вакантних посад лікарів в Україні майже 47 тисяч. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Олександр Аніщенко. За його словами, на сьогодні однією з основних проблем в галузі є кадрове забезпечення медичних закладів. Всього в Україні 123 тисячі 217 практикуючих лікарів, решта – молодший медичний персонал, санітарні лікарі, організатори охорони здоров'я, науковці, освітяни тощо. Основними причинами кадрового дефіциту залишаються низька заробітна плата, природний рух населення, зниження престижу професії, зміна професії, вихід на пенсію. З урахуванням граничних обсягів випуску студентів вищих навчальних закладів четвертого рівня акредитації, в середньому до закладів охорони здоров'я направляється на роботу за державним розподілом на лікарські посади майже 4 тисячі лікарів-інтернів. Із них щорічно для роботи в первинну ланку скеровується до 2 тисяч осіб. 1098 гривень. Саме такою буде мінімальна зарплата в Україні наступного року. Повідомили у Федерації профспілок. Днями завершилися довготривалі перемовини між профспілками, урядом і роботодавцями щодо визначення у проєкті державного бюджету на 2012 рік розмірів прожиткового мінімуму, мінімальної зарплатні та розміру базового тарифу єдиної тарифної сітки для працівників бюджетної сфери. Профспілкова сторона вважає цей розмір економічно необґрунтованим і штучно заниженим. Такі темпи росту мінімальних гарантій оплати праці ще довго не дозволять вивести працюючу людину із зони бідності, вважають у профспілках. На Високому замку встановлять телескоп. З нагоди 20-ї річниці незалежності України Львівська пивоварня встановить на оглядовому майданчику Високого замку телескоп «Око Лева». Як повідомляють організатори акції, урочисте відкриття телескопа відбудеться о 1-й годині 22 серпня під акомпанемент німецького оркестру. Відкриють захід представники Львівської міської ради та керівник Львівської пивоварні. На сьогодні це все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті telelan.com.ua. Дивіться новини завтра о цій же порі, тоді й побачимось.
Якщо світ здається сірим і брудним, вихід є. Помийте вікно. Вже за мить пропоную зазирнути у вікно світу спортивних подій. Робитиму це разом зі мною, Олегом Филиком. Вітаю! Були росіянками, стануть українками. П'ятеро російських біатлоністок вирішили прийняти громадянство України і виступати за національну команду. Це Тетяна Білкіна, її сестра Надія, Крістіна Степанова, Августа Куликова і Лілія Горбчишин. Сестри Білкіні в різні роки виступали за збірні Росії. Вони знають, що тепер їх чекає карантин до наступного літа. Інші, якщо заслужать, можуть бігати за Україну хоч цього сезону. Не ми були ініціаторами їх переходів, дівчата звернулися самі. Можливо, з ряду причин у них більше перспектив проявити себе тут, ніж в Росії, сказав президент Федерації біатлону України Володимир Бринзак. Платіні відвідає Україну у вересні. Президент Європейського футбольного союзу Мішель Платіні наприкінці вересня відвідає приймаючі країни майбутнього чемпіонату Європи 2012 року. Про це повідомив директор місцевого організаційного комітету Євро-2012 Україна Маркіян Любківський під час прес-конференції у Києві. За його словами, візит до України шеф європейського футболу здійснить 26-27 вересня. Під час інспекційної поїздки Мішель Платіні відвідає українські приймаючі міста та огляне головні об'єкти інфраструктури. Крім того, передбачається зустріч президента УЄФА з відповідальними за підготовку до континентальної першості представниками українського уряду та місцевих органів влади. Ліонел Мессі повторив рекорд Христо Стоїчкова. Нападаючий іспанської Барселони Ліонел Мессі повторив клубний рекорд за кількістю голів, забитих у Суперкубку Іспанії. У ніч на 15 серпня Мессі відзначився в матчі з мадридським Реалом і забив свій шостий гол у Суперкубку, повторивши досягнення болгарина Христо Стоїчкова. Що стосується кращих бомбардирів Суперкубка Іспанії, то більше голів, ніж Стоїчков і Мессі, у цьому турнірі забив тільки колишній капітан Реала Рауль. На його рахунку 7 м'ячів. Екс-гравець Мілана хоче стати проповідником. Колишній футболіст збірної Італії Нікола Легротальє заявив, що він стане проповідником, якщо найближчим часом не знайде собі нову команду. Влітку 2011 року у захисника закінчився термін контракту з Міланом, і цей клуб відпустив гравця. Захисник відзначив, що ніяких конкретних пропозицій від клубів йому не надходило. Легроталі зазначив, що у випадку, якщо його не покличуть грати у будь-який футбольний клуб, він поїде до Лондона, щоб поліпшити свої знання англійської мови, а потім буде подорожувати по світу з австралійською громадою в якості місіонера. І на завершення короткий фрагмент нетрадиційного спортивного брейкдансу у виконанні незвичайної спортсменки. Дев'ятирічна горила Зола, яка майстерно імітує рухи брейкдансу, мавпа живе в зоопарку канадського міста Калгарі, але родом вона з Бронкса. Брейкдансу горила навчилася у Нью-Йорку, де цей танець користується особливою популярністю. Небагато людей можуть похвалитися такою майстерністю. Нагадаємо, горили – найближчі родичі людини. Наш код ДНК збігається на 95-99%. І наразі це все. З вами був я, Олег Филип. Дякую за перегляд. Будьте впевнені в собі, і у вас обов'язково повірять інші. На все добре.
Синоптики прогнозують на завтра похмуру погоду з проясненням. Атмосферний тиск 764 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 86%. Температура повітря вночі 12-17 градусів з позначкою плюс, вдень 20-24 тепла. Вітер дутиме в північно-західному напрямку 1-2 метри за секунду.